І всім привіт, з вами, як завжди, Ганчик. Давненько відео не виходило. Я вирішив зробити, але не просте відео. Я... Ті, що дивляться мене давно, бачив моє найперше відео. Ну, зі озвучкою, ось такою прекрасною. І це була та сама карта. І я вирішив зняти другу частину. Мене вже <laughs> дивили, доки я розказував вам всяке таке. Е, ну, через те, що я можу в цей тиждень десь в суботу випустити ще одне відео. А яке, я вам не скажу. Ну, добре, давайте повернемося до відео. Не, пос... не забудьте поставити лайк, підписку і написати свій настрій в коментарях. Тож погнали. Тут в печера, ну, надіюсь, ви пам'ятаєте, я хочу якусь стратегію зробити проти людей. Як це дивно і не звучало. Бо я типу зомбі зараз. Ну, добре. Йой, чого я впав? Ну добре, заходимо в цю кімнату, там, де тільки зомбі можуть заходити. Там зовні дуже небезпечно. Давайте зараз захилимося. Відео буде нецікаве, кажу вам. А це хто? Я твій хейтер. А у мене є автомат. Ну добре, я тепер твій фанат. Ну так. Добре. Це вже було страшно. Добре, беремо оцю табличку, там, де пише: зомбі теж є люди. Мертві люди. Ну що ви? Ну, ну ви так вбиваєте нас, і ми перетворюємося на зомбі. Ну добре, я вже знову люд... Ну, навіть не знову, але мені зброю не дали. Пішли у підземелля, там дають будь-яку зброю на один день, безкоштовно. Ну, якщо хочеш взагалі брати скільки захочеш, то треба мати сорок дев'ять роблоксів, щоб купити собі і відкрити другий раз за день. Ой. Не бувай. Добре. Ну, цей меч дуже прикольний. Я цю карту до цього відео ви бачили, скільки ви б бачили, що в моєму телефоні коїться. В мене багато відео, які в мене не вийшли і не вийдуть. Наприклад. Ну, я зробив обкладинку відео. Або на ну, там, де трала-трала. І воно не вийшло, бо це дуже тяжко.
Напишіть в коментарях, а той дивний Стів мод в Майнкрафті, який бігає під музику. Досі в тренді. Напишіть в коментарях. Перевіримо, наскільки ви сидите в тіктоках. Добре, давайте тих зомбі бити своєю супер-пупер битою. Ось дивіться, це той ем, чарівник зомбі. Він дуже хитрий, але його досить легко перемогти. Я професіонал в цій карті, не то що в моєму першому відео. Але зараз будемо тлумачити. Бабах. О, багряна ніч! Надіюсь, як в найпершому відео я обіцяв, що покажу вам зомбі-боса. Зомбі-бос! Ви бачите цю полосочку над головою? Зомбі-бос! Ви бачили його? Який він крутий? Ось, бачите? Я його пару разів перемагав, не хочу хвалитися. Коли це правда, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, лупасимо! Як я пам'ятаю, якщо його вбити, то дають биту. Опана, я тепер зомбі з плювком. Це дуже рідкісно. Добре, заспавню вам тут моїх дружбанів. Мільйон, чекаємо the moon. Moon. До речі, коли багряна ніч, зом... зомбаки стають дуже сильними. Давайте поставимо ще одного. <laughs> Ні, ну в принципі, не треба ставити. О, плювки працюють прикольно. Давайте стукнемо палкою і появляться мої міньйони. Прикольно я сказав. Бабах! Ось, атакуйте мої міньйони. Хе-хе-хе. Ну добре, без русизму. Посіпаки. Давайте. Посіпаки, на, атакуйте їх, давайте. Посіпаки, атакуйте їх, давайте, посіпаки. Ну добре, це досить смішно. Я вже гепнувся, бо я ненавиджу лопату, я це вже казав в першій частині відео. Йой-йой-йой-йой, треба, треба, треба аптечку, треба аптечку, треба аптечку, треба аптечку, треба аптечку, треба аптечку, треба аптечку. Хто прискорювач включив? Все, виключив. Е, йой, був момент, як робив скрін. Це дуже погано, коли відео ти так. Так-так-так.
Така... А у мене часу тупо прикол. Така аптечка, аптечка, аптечка. Хто прискорювач включив? Ну добре, не буду обговорювати інших ютуберів, які є росіяни, а українці дивляться їх. То не забудьте підписатись, поставити лайк, щоб розширити україномовний контент. Йо, я так сказав, як кавун. То і що? Тут на диванчику чувачки сидять, я теж трохи посиджу, йой, що я так глюше, жорстко. Ем... Мені здається, що мені час купити новий телефон. Або їй. Ну, зараз подивлюсь, що розробники карти пишуть. Це баг! Ні, я навіть не знаю, що вони пишуть, бо я їх не маю. Але це точно якийсь баг у грі. Через то, ну, ну навіть не знаю, з текстурою щось. Бачите, який червоний зомбі агресивний, як він... Вони біжать, а не ходять. Але вони дурні так само. Йолочки-палочки. Ого. Де моя зброя? О, давайте зараз один кусочок моменту історичного. Я зараз телепортуюся в світ, щоб взяти зброю. Насправді я здох. Ну, спеціально, щоб зброю дали, бо щось заключило. Ось бачите, яку я зброю прикольно маю. Бабах тобі по голові сокирою. Зараз нарубаємо пару мертвячків. О, я не знав, що я так можу говорити. Давайте, тр... зразу трьох. Ну нічого, зараз Gan4uk покаже, хто де раки зимують. Ну, давай, я хочу зомбаком стати, в принципі. Ну, ж, давайте, давайте, гризіть мене, давайте, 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 кусяйте, кусяйте. Кусяйте мене, кусяйте. О, мене що, прибив прозорий зомбак? Привид зомбак? Бо мені здається, що я став прозорим. Та. І я закінчую відео. З вами був Gan4uk. Всім па-па-па-па-па-па. Яке тяжке.